Так, в чому зараз твоя сила? Твоя, моя, наша. Ну, дивіться, і помірність перевернута, і вісім кубків. Да? Вісім кубків в такій позиції. А, все одно каже про щастя, радість, якесь задоволення, а, про багато щасливих моментів. Да? А, вона каже про те, що ваша справа буде реалізована вчасно і легко. Але коли помірність нас перевернута, це означає, що можуть бути у вас тут, знаєте, якась така нетерпімість, да? А, може буде думати будете, що не можете все ж таки подолати ту ситуацію. Тож тут про духовний розвиток ця карта здебільшого каже, ваша впевненість в собі, да, і в вищих силах розуміти, що янголи з вами, усі таємниці відкриються, хто вам щось там хотів, да, які у вас конкуренти, хто вам хотів в чому а, заважати, все відкриється, але ви повинні діяти дипломатично.